Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашій українській армії, слава нашим захисникам, які чудово справляються зі своїми задачами. Вони нас захищають, вони нищать наших ворогів, вони виконують заповіт нашого гасла «Слава нації, смерть ворогам». Але, панове, що ж відбувається, поки наші славні герої славно борються? До мене виникло таке питання, запитують, як ви відноситеся до закону 4142? Знаєте, тут трошки така мутна тема. Зараз поясню, що я маю на увазі, коли кажу мутна тема. Панове, закон 4142 прийняли. Але достеменно ми не знаємо, а в який він точно був прийнятий в этом самому, яка його правка була прийнята, що він значить. І саме головне навіть не те, що, ну, в якому він вигляді він прийнятий. Панове, тут є дві важливих речі. В первинному проєкті вони хотіли зробити примусову вакцинацію. Ну, мені скажуть, ти проти вакцинації. Ну, як вам сказати, панове, я не проти ніяких розумних, доцільних дій. Але той спосіб вакцинації, який у нас проводять, ті вакцини, вони ставлять велике питання в їх розумності і доцільності. Хоча б по одній причині. Навіщо вакцинувати людей, які перехворіли цією хворобою? Давно відомо, що хвороба розвивається в декілька стадій. Перший етап, другий, третій, поки вона розвіється. І в організмі на кожну стадію цієї хвороби стоять свої перепони, і організм бореться. Якщо людина захворіла на хворобу і вилікувалася, це значить, що в неї відбулося тренування всіх цих ступенів захисту. Вакцинація забезпечує тільки один ступінь захисту.
Але вона може зіпсувати той імунітет, який сформувався природним чином. Тобто вакцинувати треба з поняттям. Знаєте, в нас є таке прислів'я: «Застав дурня Богу молиться, лоб проб'є». От. Це по-перше. По-друге, панове, мене дуже тривожить те, що у нас в Україні ми зараз не знаємо, за що голосують депутати. Ну, я розумію, що є якісь питання, які таємні і які, ну, дуже важливо, щоб ворог про них не знав. Але, панове, для цього є така річ, як таємні засідання. А коли закривається повністю вся трансляція, всі відомості, про що голосують депутати, панове, ми вибрали своїх представників, і ми повинні знати, якого кота в мішку вони нам пропонують. Бо інакше дуже згадується мені, пам'ятаєте, як провели закон про продовження оренди Чорноморського флоту, бази Чорноморського флоту в Севастополі. Чечетов сказав: «Развели как котят». Панове, так от, тоді не було такої можливості розводити як котят, як зараз. І коли у нас кажуть, що не на часі, але в першу чергу не на часі розслідувати злочини, які були вчинені. І тут же ж не на часі правки в закон, панове. Пам'ятаєте, я казав, якщо не розслідувати злочини зразу по місту, по-перше, втрачаються докази, а по-друге, злочинець зробить усе для того, щоб покарання його не чекало. Він же ж не маньяк, він же ж не мазохіст, точніше, мазохіст-маньяк. Панове, так от, а враховуючи, що злочини, які вчинені, людина, яка вчинила такі масштабні злочини, повинна займати дуже високі щабелі в нашій владі, то, відповідно, вона і на закони впливає. І зараз наша Верховна Рада ці закони приймає.
Так що у мене відношення. А, і ще одне, перепрошую, панове, забув. Справа в тому, що коли людина. Раніше казали, якщо ти вакцинувався, так ти не захворієш. Потім виявилося, що це дурня і брехня. Стали казати, ти захворієш, але ти не так будеш хворіти, і тому всі повинні вакцинуватися обов'язково. І, звичайно ж, на невакцинованих піднімається гендель, що це вони розносять болячку. Панове, а ну скажіть мені, будь ласка, якщо людина не вакцинована, і вона зразу важко захворіла, що вона робить? Бігає на танці, танцює, стрибає, на всіх кашляє, чхає? Ні, панове, людині зле, і вона лежить в ліжку, п'є чай, п'є ліки і все. А от людина, яка пройшла вакцинацію, і у неї хвороба в легкій формі, згадайте, скільки ваших знайомих, як кажуть, з легкою формою ковіда, хоча, чесно кажучи, що таке ковід, ніхто не знає реально. Бо дуже великі є сумніви в тих тестах. Так от, панове, людина, яка слабко переносить хворобу, невиражені симптоми, це саме вона вакцинована, ходить і на всіх чхає і кашляє. Це саме ця людина розносить хворобу. Ну, це так, загальні думки. Але, панове, взагалі я хочу посіяти у вас сумнів в достовірності авторитетних заяв вчених. Пам'ятаєте, який був гендель про озонові дірки і взагалі нам всім капець, і все це із-за фреонів. Ну, звичайно, зрозуміло, вчені, авторитетні, маститі. Вони сказали, що це саме фреони. А є, ну, тобто, ну, фреони – це один із різновидів хладонів, речовин, які використовуються в холодильниках. І от оці фреони, які, до речі, це тип хладонів, які дешеві, вони руйнують озоновий шар. Ну, панове, біда, треба їх забороняти. Але трошки пізніше виявилась така штука.
Що ці, ну, американська компанія Дюпон заплатила вченим за їхнє дослідження, і в результаті їхні конкуренти були визнані тим, що вони виготовляють фреони, які руйнують озон, роблять озонові дірки, руйнують озоновий шар. Так от, панове, в результаті цього маститі вчені, ну, я так розумію, маститі в тому плані, що їм підмазали, стали говорити те, що було Дюпону вигідно. З приводу того, що фреони не так сильно руйнують озон, ви коли заходили в поліклініку, де включена ультрафіолетова лампа, як там характерно тхне? Так от, панове, оце тхне якраз і є отой озон. Так от, для того, щоб в атмосфері з'явився озон, треба тільки кисень і ультрафіолет, який його іонізує. Якщо зникає світло, не буде озону. І якщо не буде кисню, також не буде озону. Це вам такий приклад. Другий приклад, панове. Згадаймо, скільки було репету про таку страшну хворобу, як СНІД або СПІД, як там казали. Ну, синдром набутого імунодефіциту. Так от, панове, імунодефіцит справді існує. Якщо людина жре наркоту, і в неї руйнується організм, і настає імунодефіцит. При деяких хворобах також, хвороба ж також хоче вижити. І для цього їй треба зруйнувати імунодефіцит, тобто зруйнувати імунну систему. І настає імунодефіцит при ослабленні. Але хвороба імунодефіцит, СНІД. Про нього кричали, кричали, кричали і замовкли. Панове, а що таке? Де він дівся? І інше питання. Самі вчені, самі лікарі визнавали, що від гепатиту мре людей, гепатит С, мре людей більше, ніж від того СНІДу. Запитання, чому тоді не боролися з гепатитом? Ну він же ж більш небезпечний, панове. І де дівся зараз цей? Де ділася ця хвороба? Чому не репетують далі про нього? А зараз з'явилися інші хвороби. Але згадайте, панове, Як з'явився перший в Китаї вірус? Птичий грип. Ну, чесно кажучи, ну, звичайна чихалка. Але згадайте, як це супроводжувалося репетом преси і політиків деяких. Закупляли вакцини. Ну, нічого. Потім свинячий грип. Той же самий сценарій і, власне кажучи, та ж сама чихалка. Під цей сценарій понищили свиней конкурентів. І знову нічого. Потім птиче-свинячий грип людський. І знову той же сценарій і все більше репет. Панове, той же самий сценарій розвитку подій. І на кінець у нас з'явився ковід. Хтось пам'ятає, які були відео із тим ковідом? Їде, зупиняється потяг, люди встають, частина них мертві. Іде по вулиці, впав, ногами подригав, помер. І так далі. Страшна хвороба, світ в небезпеці, все, будь ласка, тут репет, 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 репет. Потім виявляється, симптоматики цієї нема, смертності такої нема, а репет збільшується. Більше, більше, більше. І що характерно, що в першому, що в другому, що в третьому випадку, обов'язково вакцинація. Так, панове, а можливо, оці всі сценарії з цими болячками запускалися саме заради вакцинації? Ну, враховуючи, як на неї наполягають, що треба, треба, треба вакцинацію, то, мабуть, саме вакцинація і є та ціль, заради чого це робилося. Але, панове, я вам скажу ще одну таку штуку. Ну, зовсім, як то кажуть, діч. Є такий цікавий політик Жак Атталі. Так от, в 85-му році він в суді доводив, що слова про те, що на землі багато зайвих людей, старики дуже довго живуть, люди з слабким здоров'ям дуже довго живуть, і це навантаження на економічну систему світу. Тому варто б нам було, і ми це зробимо, випустимо таку болячку, яка слабаків буде нищити, а дурні, вони ж також шкідливі. А дурнів ми знищимо вакцинацією. Ну, звичайно, потім він цей суд виграв. Довів, що він це не писав, він це не казав, тобто свідків нема. Але, панове, Хто в 85-му році взагалі про таке думав і вважав це серйозним? Навіщо було це доводити, що це не було сказано? Панове, це цікаво, я чисто загально закидаю вам таку цікаву думку. Взагалі, це, виходить, як то кажуть, конспірологія. Дуже шкідлива річ. Тільки от цікава річ, що таке конспірологія? Це люди, які пробують дослідити чужі таємні плани. Так от, конспірологія, панове, це брехня, це погано, цього не може бути. Це завжди погано. Але, а таємні плани є чи нема? Виявляється, таємні плани є. У нас банкіри кажуть, що гроші люблять тишу. Ну, це гроші люблять тишу, це всі знають, але що це значить? Це тільки відсутність скандалів? Ні, панове. Найпростіший приклад. Збираються продавці на базарі і між собою домовляються про ціну, за якою вони будуть продавати. Панове, вони тихенько, вони не повідомляють це покупцям. Це вам приклад того, що люди просто для того, щоб дотримати своєї вигоди, вони про це домовились. Зговор це чи не зговор? Ну, скажімо так, це нормальна побутова ситуація. Нормальна побутова ситуація. Але ж такі ситуації є і в банкірів, і в багатьох, багатьох, багатьох випадках. Тому, якщо знаходяться люди, які починають, ну, більше знаючи, чуючи, думаючи, починають розшифровувати їхні задуми, то який спосіб, щоб таких людей дискредитувати і знешкодити? Ну, якщо вже хтось дуже сильно заважає, то вони навіть і гинуть чомусь. А так, для того, щоб люди заплуталися, досить цих конспірологічних теорій висипати десятка два-три. І людина серед цього безладу, коли колись у Макіавеллі запитали: «Ти хоч інколи кажеш правду?» Це політик. Якщо хто не знає, то Макіавеллі — це був відомий політик. На його книгах і теперішні політики вчаться. То він сказав, що так, я кажу правду, але вона так обвішана брехнею, що ви її не вичлените. Так от, панове, я так розумію, що вакцинація для тих людей, які вирішують, саме вакцинація потрібна. Вона вирішує частину їхніх проблем. Вона задовольняє, тобто вона виконує якісь їхні задачі.
І те, що у нас в Україні в таємному плані почали так от це проводити, то мене це насторожує. Це нехорошо, панове. Добре, дорогі мої побратими, брати, сестри. Буду я закінчувати. Можливо, я не все сказав, воно, я ж не записую, потім не редагую, це от просто роздуми. Тому, якщо є якісь питання, будь ласка. Якщо є дурні зауваження, ну, також хотілося б, щоб їх не писали, але ж я розумію, що дурні зауваження пишуть дурні. Ну, откуда він знає? Він думає, що він пише щось розумне. Тому, ну, буде як буде. Але якщо є питання, якщо є підсказки, тому що насправді, панове, трошки є проблема в тому, що, припустимо, я багато знаю, так сталося. Мені сказали, що видно, що я людина з досвідом. Ну, якось так вийшло, трошки є досвід. Коли мені кажуть, що нічого тут розказувати, а біжи автомат і стріляй, панове, ви знаєте, ця війна у мене вже друга. І на цій війні я також трошки повоював. І я вже списаний і по віку, і по проблемам з здоров'ям. Ну, по травмам, скажімо так. Так що, будь ласка, якщо у вас є трошки чесність, там розум, ну, хоча, ну, якщо нема розуму, пишіть. Добре. Добре, панове. А так, що вам сказати, панове? Ми ворога додавлюємо. І ми його додавимо. Тільки от що проблема, після перемоги нам треба буде відроджувати Україну. І нам треба буде розібратися, що у нас прийняли, бо Україна в великій небезпеці, панове. Нашою країною зараз керують не найчесніші і не найпатріотичніші люди. Ну, це таке. Не хочу започинати цю тему заново. Бувайте здорові, тримайтеся, мої любі. Слава Україні! Слава нашим героям! Удачі вам, панове!